Друзі, вітаю! Слава Україні! Сьогодні з вами Яна і наш незамінний EcoFlow River 2 Pro від компанії Energy UA. Більше інформації на станцію, на акції та інші автономні пристрої ти можеш дізнатися на сайті компанії або ж у соціальних мережах. Всі посилання будуть в описі під відео. Ви вже всі знаєте, що осіння презентація новенького iPhone 15 і 15 Pro вже на порозі. Інтернетом шириться інформація, що батарея у новенького яблучка буде досить потужна. До прикладу, River 2 Pro має ємність 768 Вт, а нові моделі айфонів мають 20 і 23 Вт. Отже, станція River 2 Pro може зарядити iPhone 15 та 15 Pro 40 і, відповідно, більше 30 разів. Ну або ж 40, або 30 телефонів одночасно. Що я подумала, я ще ні разу не заряджала телефон. А давайте зарядимо телефон і подивимося, за скільки часу він, по-перше, зарядиться, а по-друге, скільки відсотків піде заряду самої батареї. Я вже під'єднала кабель. І зараз ми під'єднаємо телефон. У мене теж iPhone, але 7+. Давайте зарядимо її. Тут 5%, він розряджений. Тут у нас 75%. І зараз на хвилиночку 16:35. Заодно і ми протестуємо наш iPhone, скільки часу взагалі потрібно його зарядити від батареї. Мені здається, що ні один відсоточок не здвинеться.
A few moments later.
Так, я повертаюся, пройшла рівно година. Давайте дивитися, що в нас вийшло. У нас було 75%. Зараз у нас 74%, тобто за годину станція втратила тільки 1%. Важливе уточнення, враховуйте той фактор, що на ось ці відсотки впливає і сама станція. До прикладу, от зараз вона світиться. Що каже наш телефон? Зарядився на 60%. Тобто за годину ми зарядили телефон на 60%, а сама батарея втратила тільки 1%. По-моєму, це дуже кльовий результат, тому що ми за один заряд самої станції можемо 50-60 таких телефонів зарядити. А якщо говорити про 15 та 15 Pro, то ми взагалі можемо зарядити 40 або 30 телефонів одночасно. Як на мене, 15-й iPhone навіть і поруч не стояв з цією станцією EcoFlow River 2 Pro, тому що iPhone потрібно заряджати, а станція заряджає абсолютно, що є в квартирі. Тому ви будете гарантовано з електроенергією навіть тоді, коли її не буде. Друзі, підписуйтесь, ставте вподобайки та обов'язково пишіть свої запитання, і в наступних випусках ми на них будемо відповідати. А ще обов'язково напишіть, що ми перевіряємо наступне. Ну і до наступного випуску. Па-па!